Добре рано. Що ти? Добре рано. Ну, кажи. Ой, сонечко моє. Маленька моя. Е. <laughs>
Мене чоловік відпустив за покупочками. Ось я вже накупила, що навіть дві скриньки <laughs> зайняла. Купила собі Bumblebee, вирішила, що треба просто зупинитись, сісти, випити, зловити цей мамський вайб на самоті, а, просто подивитись вправо, вліво, на всі боки і просто трішки видохнути, тому що це треба.
Раночок, світаночок. Мені так подобається, як діти потягушки роблять, роздупляються потрішечки так. Коли Тора у нас малює, у нас панує художній безлад. Тим паче, що немає світла, ми підключили оцю штуку, генератор. І чоловік працює, а ми малюємо. І їмо ось такі смачні йогурти Мьовенпік. Тут десять відсотків, а, тут п'ять, так? Ну, тут п'ять, а то ще є десять. Може, тут десять, я подивлюсь зараз. Ні, теж п'ять. п'ять відсотків частина жиру. І я вам хочу сказати, що це практично такий смак, як в Чехії ми їли молочку, тому що це виробляє Німеччина і дуже-дуже смачно. Не реклама, але якщо хочете, то спробуйте. Дуже класні. Ось Тора малює, розмальовує.
Малює.
Розмальовує.
Мам, такими.
А, подобається?
Подобається.
А що ти розмальовуєш?
Это и Тойота.
Вертоліт, так.
А у него хочет и да.
І машинки. Ламаємо стереотипи про дівчаток, тому що чомусь люди думають, що якщо дівчинка, то це єдинорожки, принцеси і все. І на цьому дівчинка закінчується. А Торі подобаються ось машинки, вертольоти, також космос, динозаври. Це все наші улюблені теми. Особливо динозаври, ну і машинки просто розмальовувати любить. Ось, ось так. Тому не думайте, дівчата більш цікавляться різними темами, ніж соціум звик думати. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях. Ранкові няшества.
А, а, Мэй.
Що вона каже? Ну скажи.
Я. Мам, фукай мэй.
Мей, скажи.
Фукай мэй у меня.
Я вас знімаю.
Чимай мэй.
А загалом у нас сьогодні така дощова погода. Не знаю, видно чи ні. А, свіже повітря. Бачите, який туман, боже. Я, мабуть, ніколи мені не набридне дивитись на цей гірський туман.
А это малупиня и вода?
Иди к маме.
Вода?
Идешь? Иди, пойдем, вон, смотри, там записывает петух посмотри. Вон впереди слышим.
Малупиня!
Мала піня.
Мама пиня! <laughs>
Так, це річка, ми біля неї зараз зупинились ненадовго.
Да, кто это здесь? Мои это и котики.
Річка, да?
Это котики, вытоки.
Листочки.
Там можно панить. Вот так панят, они панют.
Ідиш.
А там матина панут.
Пахне? Да.
Да, она не панут.
Ти класно?
А вода тут там плавает.
Так, там вода, так.
Мама, а это дерево.
Високе.
Высокое. А это вода. Это кутики.
Так.
Это мумии.
Мурахи. <laughs>
Купила ось ці підгузки Little Bee, це Туреччина виробляє. Чесно, скептично була налаштована, тому що за штуку чотири гривні всього, але мені дуже сподобалось, тому що там і індикатор є, і, в принципі, непогана якість. Як же я кайфую від прохолодних таких днів, коли йде дощ, тому що для мене спека – це просто жах. Ось ще я таку штуку купила, дивіться, тут гігрометр і години, і термометр. Ось зараз двадцять чотири і п'ять, сімдесят п'ять відсотків вологість, це прям кайфово.
Ось розпаковка від бабусі, да? Щоразу, ну що, що тут написано? Щоразу, що треба. <laughs> Давай.
Доставай, Тора.
Угу.
Ага, давай, давай. Оп. Ну. Та-дам. Ось. Бабуся упоролась і прислала нам дуже багато снеків. Це такі, бачите, снеки з помідором. Прикольні. Навіть мені подобаються. Такі з малиною, бананом. Так, що тут ще малина, банан? Ось такі. Бачите, з морквою, апельсином. Цікаве поєднання, теж подобається. Ну, це теж така і теж морква. І якісь ось снеки. Тут, бачите, стробері, банан. Банан і полуниця. Це, мабуть, такі ж самі. Ну, так. Дякую бабусі. Кажи дякую.
Дякую.
Які снечат? Які ти хочеш?
Um, вот такой.
Оцей?
Да. Да, да.
Давайте відкриємо. Давай. Ну дай. А мені даш одну? Даси? А мамі ам. М. А прикольно. Я б сама такі їла.
То это не пробовала? То вы это...
Не, не куштувала?
Ага.
Дивись. Диви, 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 диви сюди. Давай, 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 давай. Давай. Покажи нам. Давай, давай. Мей. Мей, ну давай. Гей. Покажи, як вмієш. Давай, давай. Ну, ну. Гля. Смокоче. Ну давай. Давай, давай.
Давай, давай мы.
Не, не хоче підіймати. І що ти робиш? Безлад, да? Що у нас вдома? Ну, Мей, ого, підійма, підійма. Давай.
Да.
Так же гарно підіймала. Ай. На камеру не хоче працювати. <laughs> Отак. Ну, давай, Мей. А ми тут. І ти з нею? Ну, давай. І ти хочеш підіймати? А ти, ти вже гарно тримаєш голову. А ми все вже.
Практично дванадцята, мамка снідає. Ось так. Не могла заспокоїть. Кава, млинець. Все ось так. Стоячи, як цапля. Коротше, з самого ранку такий прикол, вона їсть, потім я її кладу спать, а вона не спить, а вона просто бере і кричить, і все. І може спати тільки ось так. Я така баба куця. Материнство — це нелегко, але це весело, блін. Це точно. Бачите, зараз п'ю кавку і буду так ходити. А що робити? Зате я можу просто вдягнути капці і піти на вулицю. Це теж непогано.
Купила ось такі нові прищіпки, бачите, тут декілька кольорів. Тут зелений, білий і рожевий.
Мама, мам, ты видел?
Mm.
Мама, ты видел?
Знаєте, після пологів я зловила такий вайб реально заміського життя. А, цей вайб можливий, якщо ви працюєте з дому, або якщо у вас не купа огородів, як це <laughs> в моєї мами вдома. А бачите, так все висаджено гарненько, просто прибрано. І, ви знаєте, після пологів я себе дуже берегла, я не перевантажувалась там і не прибирала, як навіжена. Я просто дозволяла собі бути, чого і вам бажаю, тому що просто бути в моменті – це дуже важливо, особливо зараз, коли ти не знаєш, де ти будеш завтра. І я кажу чоловіку, зараз так вимикають світло, що ми реально навіть не знаємо, де ми будемо святкувати Новий рік, тут або не тут. Ось вайб В П О, знаєте. Тому що якщо будуть відключення більше п'ятнадцяти годин, нам прийдеться кудись переїжджати за кордон.
Ти що робиш?
Катаю он такой.
Як кінь, як на коні? Торка.
Так такой.
Підгузяври приїхали. Да?
Да, приехали. А это
А що там ще? Вафлі?
я нет, а там нету. А там, там тоже нет.
А ти порахувала? Скільки їх?
Три, четыре, пять,
П'ять.
пан.
Дивись.
Мама, открывай посылки.
А я не можу.
Мам, не буду.
Це я замовила фільтри для такої крапельної, навіть кавоварки, я б сказала. Ну, це, знаєте, пуровер. Я його показувала, бачите, тут все на японській мові. І до нього йдуть фірмові фільтри, ось такі. Мені дуже подобається, дуже класна штука. Далі на черзі, як завжди, смаколики для Тори. Бабуля не може просто пройти повз і дуже, дуже любить балувати мою дівчинку. Ось такі штуки, в принципі, непогані. Я там ку ар-код десь показувала, тому що я навіть не знаю цих чуваків, але, ну, пристойно, пристойно, непогано, я б сказала. Торі сподобались, мені сподобались, вони не нав'язливий такий смак, нейтральний, все як подобається дітям. Діти, в принципі, люблять чисті смаки, тому вони все окремо і їдять і, мабуть, правильно роблять. Попередню посилку Тора дуже швиденько з'їла, тому мама ось вислала ще такі мініс, бачите, органічні такі снеки. Вони без цукру йдуть, банан і апельсин, дуже класні. А ще ці смаколики, які ви вже бачили, то вони просто як сімки. Дуже швиденько пішли, як діти в школу. Тому мама ще замовила просто упаковку. Вони не дешеві, мені це не дуже подобається, тому що у Гербера в Україні не дуже багато, так скажемо, конкурентів. Я думаю, це дуже впливає на ціноутворення.
Мам, я люблю
Коротше, з дому, бачите, винесли. У нас такі штуки були, і я подумала, що це було б як логічне продовження, точніше, не продовження, а прев'ю таке, інтро до цього килимка, там, де ми граємось. Це я вже прачку <laughs> знімала. Бачите? Тому що я тут, коли вивішую, коли поперу і вивішую, то дуже гарно буде масажувати стопи, різні активні точки на моїх ніжках. Вже з педикюром, вже зробила, бачите, такий нюдовий.
One, two, three, four, five, six.
І Торі подобається, тому чому б йому не просто валятись десь вдома, а використовуватись. Так, Тора?
Да.
Подобається?
А бобы.
Куди ти?
Знаєте, коли знімаєш вже літні такі пейзажі, можна сказати, квіти, то задумуєшся, як швидко плине час, і що ми живемо тут, в цьому будиночку, з листопада, і вже літо, вже практично середина літа скоро, і ось вже восени буде рік, як ми мешкаємо тут.
Chicken.
А он Тора знайшла лесбище чікенів. Чікі-чікі-боб.
Chicken.
Ка-ка-ка-ка-ка-ка.
Chicken.
Бачите, вони там в піску собі валялись. Oh my. Oh my, що роблять?
Как они идут?
А вони тепер йдуть до струмочка, воду пити і купатись. Ну куди ти, Тор? Господи.
Останнього разу купила полуницю з малиною, і дивіться, яка малина. Просто вона величезна. Вона як моя фаланга, а в мене дуже довгі пальці, як бачите. Моя мама навіть не повірила, що така існує. Але я не знаю, що це за сорт. Може, ви знаєте?
Кажи агой. А я з Мей. Що вона тут? А Тора з закінтосом. Це черепашка.
Мама, а дай
Ех, тільки що мені посміхалась, вже не посміхається. Я собі зробила бамбл. Якщо цікаво, можу рецептик вам підігнати пізніше.
Ау, ау, mommy. People, I know people, people, people.
Потягусі.
Пам-пам-пам.
Потягусі, гусі, гусі. Мей. Ей. Ей, Масьона.
Mm.
У. Прокинулась. Вже практично п'ята вечора, тому чоб ні. Тора пішла вибирати, що Мей одягати. Кажу, треба без ніжок. Да, Тарусь?
Я не могу.
Ну, давай, зараз тобі допоможу.
Ось такий прикид ми вибрали з Торою. Да? Це Тора вибирала їжачків.
Да.
Подобається? Що ти? Ей! Мисьонок? Ей, улыбашка! Вау! Ей, хто улыбательна? Улыбашка наша. Ай, такая. Ай, ты классная. Кто, кто классная? Кто классная? Эй.
Мама, мама, где зеленые?
Ай, такая потихушка наша.
А где зеленые? Мам, а зеленые чилки?
В горах живе. Animals. Тваринки. Эй! Эй, а кто такой? Вона буває либаче, але це дуже тяжко так підловити. Гарна в тебе сестричка.
Да.
Ну така. І ти класна. Ой.
Там ятики.
Йо, їжачки, так.
Камеры.
Рожеві.
Куди?
Ей, агу, агусенок.
Мам, я перенесу.
Эй, ты, агусенок мамы.
Я, мама, чую. Я чую.
Ну скажи.
Мам, я чую.
Ну что ты? А так.
Мам, мы хотим мультик. Мама, мы хотим мультик. Мам,
Зараз, зараз, старуся. Вона поїкає, відригне, по бекам, по мекам, попука. <laughs> Сейчас вот так все. Все, малыш, малыш. Давай. Так. Вот так. Все, надо подгузявру менять. Надо. Сейчас поменяю. Коротше, ось мій пеленальний столик. Тут немає нічого в цих штуках. Теж, в принципі, нічого такого там не лежить. Тому що мені це незручно. Це треба брати дитину, вставати. А я вночі так не роблю і вдень так не роблю. Просто в мене ось де все це є. І динозаври. Ось мені тут судокрем. Потім ось такий крем від La Roche-Posay, Цикапласт. Ось тампони.
І підгузки.
Нет.
І все в мене тут, і все мене влаштовує.
Я хочу попить это. Мама, хочу.
В принципі, ось так мені більш зручно. Перекладую у ліжечко, але теж не завжди. Буває, вночі мені краще, коли дитина прям під боком. Або коли я годую, так і засинаємо.
Ого! Какая-то
Ого, у мене підсвітка з'явилася. Бачите, в мене тут блекаут. І це зараз підсвітка в мене на айфоні. І є в мене ще ось така штука. Зараз покажу. Опа. Ось так це працює. І це буде ось тут зараз. Поставлю. Ить, зараз. Так, це моя штука. Миться. Ось тут зверху ставлю. І в мене ось таке освітлення. Бачите? Зараз буду митись. Ну, точніше, купатись. Ось бачите, як тут темно. В мене Мей поки спить, а я пішла купатись. Тому що треба інколи. Шуткую.
Після душику, як завжди, або частіше, <laughs> практично як завжди, я роблю собі масочку. Це корейські маски, я їх купувала останнього разу в копієчці, і вони там реально є, і вони бувають по дуже-дуже крутих цінах, або по акціях, типу один плюс один дорівнює чотири. Тому роблю, як завжди, прикладаю, розрівнюю. Приділяти час собі потрібно, особливо якщо ти мама одного, двох, трьох або більше дітей, неважливо. Тому що з дітьми ми робимо такі речі, котрі не закінчуються. Це зміна підгузків, покормити, пограти. А наш мозок <laughs> так влаштований, що йому треба, щоб якась дія завершилась, і тоді він буде цим насолоджуватись результатом. Ось тому треба робити такі маленькі кроки для себе, такі маленькі дії, щоб наш мозок трішки видихав і радів, тому що ми щось завершили, а не просто робимо одне і те саме по колу кожного дня, як день цього сурка бабака, <laughs> вибачайте. Ось в мене така штука є ще на голову. Ну, ви вже бачили, вона мені дуже подобається. Я ще такі штуки бачила собі, знаєте, на зап'ястки, щоб коли ти там вмиваєшся, вода не стікала додолу. А тепер шок-контент. Так виглядав мій животик через шість тижнів після пологів. І буду вас тримати в курсі, як я схудла.